Всіх вітаю! Е, Отримала замовлення клієнтів і хочу розповісти вам, які позиції в замовленнях. У нас зараз в каталозі в лютому проходить акція дуже гарна на цей набір доктора Джорджета Тони, безсульфатна лінієчка Volumizing для об'єму волосся. Набір коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень і можна зекономити сто дев'ятнадцять гривень. Кондиціонер двісті мілілітрів і двісті двадцять п'ять мілілітрів шампунь. Ця серія в собі має гороховий білок. Ось, і вона створена для того, щоб надавати об'єм волоссю. І дуже гарно те, що вона не обтяжує і піднімає волосся від самих кінчиків, і надає об'єму волоссю. І допоможе створити таку захисну плівочку на волоссі і розгладить його дуже чудово. І завдяки тому, що в складі живі, живильні олійки, масла, волосся буде виглядати таким доглянутим, блискучим. Ось, безсульфатна серія ця, ще раз наголошую, і завдяки цьому м'яко буде очищувати шампунь, ось волосся додасть об'єму і навіть тоненькому волоссю. А кондиціонер, звісно, також надасть волоссю об'єму, зробить волосся міцнішими при регулярному використанні. І ефект від цієї серії, так як вона безсульфатна, навіть е, е, наголошують е, перукарі, що ефект відчувається на волосі, якщо ви, допустимо, доглядали шампунями сульфатний догляд, да? Ось, то в цих безсульфатних після третього миття ви вже побачите ефект на своєму волосі, тому що вони не так піняться, безсульфатні шампуні, а вже волосся трошки звикне, і на третє миття вже ви відчуєте цей ефект дуже гарний від цієї серії. Дуже гарно вона виглядає. Ось таким чином виглядає туб в кондиціонері, і ось таким чином виглядає шампунь. Дуже гарно, такий м'ятний колір. Ось дуже гарно так буде виглядати в ванній кімнаті. Скористайтеся цією акцією. чотириста дев'яносто дев'ять гривень зараз в лютому. Скористайтеся. Дуже гарна серія. У кого є потреба, Далі в замовленні, в замовленні у нас повернення в каталог нашого крему календула сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже гарний крем з маслом календули з олійкою, збагачений. І ми знаємо, що календула, вона має цілющі властивості, вона заживлює пошкоджені тканини, загрубілі тканини, пом'якшує. І активні компоненти в складі забезпечують таке інтенсивне зволоження покрову наших ручок і усувають навіть подразнення, і сприяють зменшенню також і трішки пігментних плямок. Ось дуже гарно зараз в холодні, в холодний ще період дуже чудово буде доглядати. Швидко поглинається і він навіть підходить для чутливих ручок. Ось такий топ сонячний, дуже гарно також його поставити на туалетний столик ваш. І зараз акційна ціна, акційна ціна в лютому сімдесят дев'ять гривень, так що замість дев'яноста дев'яти також скористайтеся цією можливістю придбати наш кремчик. Далі в замовленні, далі в замовленні. Наш бестселер, неодноразово розповідала про цю серію, сироватка доктора Дживджита Туни, Age Reversi серія з морськими водоростями, вітаміном С, і не тільки, в складі також є і вітамін Е в цій серії, і карагенан натрію, це червоні водорості, і морський планктон в цій серії також є. Вона для всіх типів шкіри і навіть чутливої підходить. Ось, і ця сироватка, використовувати цю серію від двадцяти плюс. Ось. В сироватці тридцять мілілітрів, коштує вона сімсот дев'ятнадцять гривень сироватка, можна використовувати її вдень і ввечері дуже гарно. Гарно зволожує, розгладжує зморшки, запобігає старінню шкіри, покращує структуру шкіри. Є у мене на каналі відгук, відгук мій про цю серію. Люблю її, одна із улюблених моїх серій доктора Дживджити Туни. Ось, вона легка, така прозора консистенція в неї, швидко поглинається, діючої речовини в сироватці сімдесят відсотків аж. Ось, можна її, до речі, використовувати навіть під очі. Ось, якщо тільки не чутли, нечутлива шкіра очей, можна використовувати Як монозасіб. Як монозасіб і додаткове зволоження влітку. Ось можна використовувати сироватку. Дуже гарно її використовувати в комплексі з нашою нічною маскою з цієї ж серії. Ось, чудово вони працюють в парі, неймовірний ефект дають. Ось, в складі, в складі в сироватці є і амінокислота пролін, ось, дуже гарно зволожує, і вітамін Е мембранки шкіри відновлює. Чудовий, чудовий продукт, люблю і також періодично використовую. І вдень, і ввечері можна, ще раз наголошую, тридцять мілілітрів, сімсот дев'ятнадцять гривень по каталогу. Далі в замовленні е, також ця серія Age Reversist, е, кремчики під очі, п'ятнадцять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів. Е, ціна крему п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Е, дбайливо також дуже доглядає за ніжною шкірою під очима. Е, регулює цей кремчик водний баланс, бореться, звісно, з віковими зморшечками, дуже гарно зволожить, зміцнить бар'єр шкіри. Ось, і буде захищати від зовнішнього середовища, від подразнень, використовувати його вдень і ввечері цей крем. Чудово пом'якшить шкіру, ось, дуже гарно напитає, не викликає набряків цей крем і свіжого погляду такого надасть вашим очам, зволожить дуже гарно, еластичність надасть. Ось, так що ось такий гарний у нас крем в цій серії. І вдень, і ввечері, звісно, наносите і доглядаєте. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, п'ятнадцять мілілітрів. Здається, що об'єм маленький, але цього об'єму дуже і дуже надовго вистачає, бо його потрібно зовсім небагато. Небагато. Далі в замовленні наші чудові масочки тканеві, чотири види доктора Джевджета Туни з гіалуроновою кислотою. Наша масочка зволожуюча. І ми знаємо, що гіалуронова кислота, вона сприяє глибокому живленню шкіри і надасть такої пружності і еластичності. Всі масочки коштують по сто дев'ятнадцять гривень, дуже гарно просочені концентратом, дуже гарне лекало таке в наших масочках, ось, дуже гарно покриває обличчя, і вони дуже-дуже гарно просочені дійсно концентратом і дуже гарно працюють. Наносимо на п'ятнадцять хвилинок, а потім знімаємо.
Ось. З гіалуроновою кислотою, потім Lumi Radiance, це наша відбілююча маска з екстрактом піщаної лілії, вона зміцнить кровоносні судинки, ось, і забезпечить такий рівний колір обличчя, ось, і, звісно, буде уповільнювати вироблення меланіну, ось, і буде працювати дуже гарно на колір обличчя. Також сто дев'ятнадцять гривень. І масочка Resurface доповнює серію Resurface з ретинолом, вітаміном С, омолоджуюча наша серія. І масочка з ретинолом бореться з ознаками, звісно, старіння і зупиняє зморшечки процесу творення і підтримує дуже гарно водний баланс. Ну і наша масочка з календулою, з календулою, живильна масочка з олією календули, дуже гарно зволожить шкіру, буде сприяти загоюванню якихось мікротріщинок, знижує, до речі, і жирність, і запалення, і врегулює, регенерує шкіру. Також сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі у нас чудові масочки є. Далі, далі, в замовленні у нас зараз акція, є у нас в каталозі мило, наше мило, зараз на нього акція проходить, чотири види у нас цих брусочків по п'ятдесят грамів. Це мило з морінгою, і зараз акція по сорок дев'ять гривень, є ще з лавандою і є жимолость. Ось, е, гарний дуже такий аромат, свіжості, квітковий, такий ніжний дуже, е, дає густу піну, не розкисає, такий компактний брусочок, там тиснення farmasi на ньому таке, дуже-дуже гарно, сертифікований продукт, джі ем пі, ось, і скористайтеся акцією сорок дев'ять гривень наші мініатюрки. Ось така чудова позиція маленька. Далі в замовленні є у нас в каталозі гель для брів. Гель для брів. Він прозорий, п'ять мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. І ми фіксуємо за допомогою нього, якщо ви користуєтесь олівчиком, да, олівцями для надання кольору вашим бровам, і щоб зафіксувати і гарно вкласти їх, да, на весь день, стійкість буде на весь день, для цього існує прозорий наш гель. І навіть Перепади температури і погодні умови несприятливі не впливають на, на його стійкість, має прозору консистенцію. Зараз я вам покажу свій, і легко, рівномірно він розподіляється, цей гель, за допомогою щіточки і дає змогу зачесати як потрібно, зафіксувати ваші бровки. Ось п'ять мілілітрів, великий об'єм, надовго його вистачить. І зараз вам покажу, ось таким чином виглядає топ. Ось, дуже зручно. І він ось такий е, прозорий. Щіточ, щіточка дуже зручна. Ось зараз ось така щіточка зручна, і ви профар, фіксуєте, розчісуєте ваші брівки, і дуже чудово фіксується. Дуже гарно фіксується, мені подобається. двісті двадцять дев'ять гривень по каталогу. Ось так. Ну і, звісно, наші моделюючі туші в чотирьох відтінках, так що можна підібрати, або наші маркери для брів з ефектом мікроблейдингу п'ять відтінків. Ось, так що обирайте, і гель для фіксації також. Далі в замовленні наші помічники і бестселери для домівки. Також неодноразово розповідала, але думаю, що ще раз від накипи та іржі наш чудовий засіб літр, без хлору, без фосфату, без формальдегідів, веган-сертифікат має, Біохом серія на артезіанській воді, біорозкладна упаковка, триста дев'ять гривень по каталогу коштує і застосовується на сталевих, на керамічних, на скляних, на тефлоні. Ось, можна душові кабіни чистити, керамічну плитку, компакти, умивальники, ванни, якщо іржа, на змішувачах. Ну, просто він рятівник, такий рятівник. Ну, звісно, чайники. Чайники можна в нерозведеному використовувати, а можна в розведеному, в залежності від ваших потреб. Ось. І при роботі з засобом гумові рукавички використовуємо. І єдине, що на лакофарбованих поверхнях не використовувати. Ось. Для менш забруднених поверхень використовуємо п'ятдесят або сто мілілітрів на літр води. Також можна для посудомийних машин очищувати сто-сто п'ятдесят мілілітрів, ось п'ятдесят-шістдесят градусів. І ось не використовуємо єдине, що і для дерев'яних, і емалірованих, і мармурових поверхонь. Ось такий у нас дуже класний продукт, триста дев'ять гривень. І ще наш бестселер для компактів, також веган-сертифікат, сімсот п'ятдесят мілілітрів, без хлору, без формальдегіду, без фосфатів. Має приємний такий аромат лимончику, я б сказала. Дуже зручно дозувати, коштує двісті сорок дев'ять гривень, надовго його вистачає дуже. Концентрована формула, дуже гарно відчищає, видаляє навіть найбільш застарілі плями вапняного нальоту і одночасно дезінфікує. Ось чудовий засіб, люблю його і також використовую. двісті сорок дев'ять гривень. Ну і наш також бестселер серія Smart Life, порошок для очищення поверхонь, для кухні, для кахлю, для сантехніки, для ванної кімнати. Ось, не пошкоджує, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральної сировини, має індикатор нанесення, антибактеріальне нанесення десять хвилин, не завдає довкіллю шкоди, не містить хлору, не має алергенів, безпечно. Ось, абсолютно безпечно, пів, п'ятсот грамів, і ціна по каталогу нашого порошочку вісімдесят дев'ять гривень. Ось, виробляється в Україні для компанії farmasi серія Smart Life, наша чудова. Ну що ж, ось таке було замовлення. Дуже наші гарні позиції, наші бестселери, акційні позиції, каталог лютого діє, багато акцій дуже, знизу під відео, як завжди, буде посилання, тому що є багато, багато акцій закритих, котрі впродовж місяця з'являються. Знизу за посиланням будуть набори зараз акційні, котрі діють в каталозі. Тому переходьте, переглядайте, кому цікаво. І, звісно, можна оформити дисконт і по більш вигідній ціні користуватися нашим продуктом сертифікованим і якісним. Дуже дякую вам, дуже дякую за ваші перегляди. Вітаю нових підписників, дякую вам за довіру. Сподіваюся, що відео мої будуть для вас корисні. Хто не підписався ще, переглядає мої відео, буду вдячна, якщо також підпишетесь, якщо мої відео дійсно для вас цікаві і потрібні, і інформація корисна для вас, буду дуже рада, якщо підпишетесь на канал. Також знизу під відео буде посилання на сторіночку в Instagram. Якщо за вашим бажанням хочете замовити продукцію, асортимент дуже великий, різний, новинок багато. Ось тому буду дуже рада, якщо завітаєте, надам консультацію, допоможу підібрати саме те, що потрібно для вас. Ще раз дуже вдячна вам, бережіть себе і до зустрічі!